Шановні молоді люди, я звертаюся насамперед до студентів, студентів своїх, студентів Чортківського медичного фахового коледжу. Дорогі мої друзі, вітаю вас з Міжнародним днем студента. Я вважаю, що цей день студента, який ви зараз маєте, він залишиться на все життя. Будуть професійні свята і є вони, але День студента для молодих людей – це саме головне свято. Настрою, позитиву, гаразду, успіху, хай все збудеться, хай все здійсниться. І впевнений, що слідуючий день студента буде під мирним небом, буде перемогою завершений. Слава студентству, слава Україні, слава медичному коледжу! Святом вас!
Дорогі друзі, понад вісімдесят років тому на відзнаку героїчного вчинку чеських студентів, котрі у листопаді тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року виступили проти нацистської окупації своєї країни, було запроваджено свято – Міжнародний день студентів. Студенти завжди вирізнялися загостреним почуттям справедливості і жертовності, а українські студенти взагалі відіграють особливу роль у творенні нашої держави. Так і сьогодні наша молодь стала на захист територіальної цілісності України проти російської агресії. Серед них є і випускники нашого навчального закладу. Наші герої Дмитро Биць і Сергій Шишковський віддали за Україну своє життя. Обирайте добро, захищайте добро, поширюйте добро. Слава Україні! Слава героїчному українському студентству! Зі святом!
Любі студенти, вітаємо вас із святом! Хай сила тертя допоможе вам успішно і впевнено здолати студентський шлях.
Бажаємо вам позитивно зарядженої енергії,
екзотермічних реакцій і ніколи не випадайте в осад.
Щоб успіхи ваші додавалися, плани множилися, досягнення інтегрувалися.
Нехай будь-яка ваша мета успішно досягається, будь-яка мрія здійснюється.
Тож накопичуйте знання і вміння, ставайте володарями Всесвіту.
Шановні студенти, від щирого серця вітаємо вас з Днем студента, святом молодості, творчості, пошуку і відкриттів.
Мрійте і перетворюйте свої задуми на реальність. Не лякайтеся життєвих труднощів. І пам'ятайте, що разом із знаннями ми віддаємо вам наші серця. Зі святом вас!
Вітаємо!
Дорогі студенти! Зичимо вам наполегливості, креативних ідей, сил для здійснення юнацьких мрій та життєвих планів. Переконані, що ваш досвід і професіоналізм визначатимуть долю всієї держави. Віримо у ваше щасливе майбутнє і мирне майбутнє для рідної України.
Фармація – це безмежний світ ліків, і щоб в ньому впевнено крокувати, ви, наші найкращі студенти, обрали правильне навчання у Чортківському медичному фаховому коледжі. Отримавши диплом фармацевта, ви будете мати відмінну візитку у життя. Будьте здоровими, впевненими, успішними. Нехай ваша професія завжди приносить вам задоволення, достаток і радість.
Бажаю вам вільної енергії Гібса, щоб в вашому житті все вдавалося з першого разу.
У цей нелегкий для нас і нашої країни час ви обрали одну із найгуманніших і потрібних людям професій. Будьте наполегливими. Нехай ваші майстерні вправні руки принесуть багатьом людям своєчасну допомогу і зцілення. Нехай знання і вміння, які ви отримаєте під час навчання, стануть запорукою вашої успішної кар'єри. Тож миру нам і перемоги Україні!
Шановні студенти, вітаємо вас з вашим святом. Бажаємо вам творчих злетів,
успіхів в навчанні,
здоров'я, терпіння, патріотизму,
наснаги в вашій майбутній професії.
І набратися тут вміння і терпіння.
Вітаємо з Днем студента! Бажаємо, щоб кожен день був сповнений нових цілей, впевнених прагнень, чудових ідей, кумедних історій і особистих перемог. Нехай студентські роки будуть щасливими, а здобуті знання і невтомний ентузіазм приведуть до обраної професії. Дорогі студенти,
вітаємо!
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть.
Любіть свою Україну та моліться за неї.
Вивчайте рідну мову, бо поки жива мова в устах народу, до того часу живий і народ.
Учітеся, читайте і чужому научайтесь, й свого не цурайтесь.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Слава Україні!
Героям слава!
Рідні простори у неозору даль зовуть. В планах сміливих, мріях щасливих наша суть. Жити, любити, не повторити жодну мить. Серцем гарячі, з нами удача, хай щастить. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм. Кличуть висоти, ми патріоти по житті. Духом єдині, в жовто-синім вишиті. Пам'ять героїв живе святою у серцях. Наша вершина – це України вільний стяг. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм.